Вітаю вас, дорогі друзі, всіх, хто слухає і бачить. Я хочу привітати вас словами «Слава Ісусу Христу!». Найперше хочу подякувати вам за вашу реакцію, за ваші коментарі і за те, що ви слідкуєте і любите слухати Боже Слово. Це приємно і це добре, і ми продовжимо нашу працю, тому що тема духовна, вона є дуже широка, дуже глибока і багато є місць у Писанні, які є спеціально призначені для нашого духовного зросту. І тому я завжди і сьогодні хочу сказати, щоб ми з вами полюбили Боже Слово, досліджували його, читали його, роздумували над ним, і нам багато речей стане ясним. І блаженна та людина, яка дбає за свою душу. Сьогодні на серці є з вами поділитися важливою темою, яку Ісус порушив у 14 розділі Євангелія Івана, яка починається так. «Хай не тривожиться ваше серце. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були зі мною. А куди я йду, ви дорогу знаєте». Каже йому Хома: «Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш. Як можемо знати дорогу?» Ісус каже йому: «Я є дорога і правда, і життя, і ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Такими словами Ісус своїх учнів потішав. Чому Він сказав їм: «Хай ваше серце не тривожиться»? Учнів Він зауважив у 13 розділі, в контексті, коли ми беремо, учні зрозуміли, що йти за Ісусом дуже непроста справа і нелегка справа. Особливо, коли Він їм сказав про свої страждання, попередив, що буде з ним, яка його буде кінцівка. І вони ніяк не могли це вмістити в своєму серці, оцю повноту Божого проекту, Божого плану спасіння людських душ.
А проект Божий описаний є в Біблії чітко і ясно, що ми всі згрішили, лишені Божої слави, і нам потрібна допомога, і нам потрібно спасіння, і нам потрібен той, хто би нас врятував, помилував, оправдав, хто би нам дав в серце спокій і мир і примирив нас з Небесним Отцем. З такою важливою місією Ісус прийшов на цю землю, і Він був післаний своїм Отцем. І Він мав пройти ці жорна, оцю Голгофу, оцю смертельну боротьбу і розп'яття, бо без пролиття крові не буває прощення, так говорить Біблія. І тому за всякий гріх має слідувати покарання, смерть. І Син Божий по велінню Отця прийняв рішення, щоби взяти удар на себе, щоби померти за наші гріхи і воскреснути для нашого оправдання. Ось чому Євангеліє, добра новина, якраз і в тім, що ми маємо того, хто прийшов нас не засудити, не покарати, не розтоптати і не принизити нас, а нас простити, спасти, оправдати і дати нам вічне життя. Це є все описано в Євангелії. Чому Ісус до них звернувся, хай не тривожиться ваше серце, те до своїх послідовників? Справа в тім, що учні стривожились, коли Ісус сказав до Петра, що ти за мене душу покладеш, не проспіває півень двічі, як ти тричі відречешся від мене. Учні не сподівалися такого почути, щоби серед них один із найважливіших апостолів Петро, який заявив, я душу свою покладу, тобто я готовий за тебе на смерть і так далі. Ісус подивився на нього і сказав, що ще два не заспіває півень двічі, як ти відречешся. Ісус прекрасно знав, що Петро є всередині слабенький. І ми з вами теж духовно є слабенькі люди. Ми деколи високої, можливо, думки про себе, можливо, низької думки про інших. Це помилкова позиція, її треба поправити. І ось чому, коли вони це почули, таке зауваження Христове самому Петрові, що ти від мене відречешся, пророче слово, і вони дуже стривожились. А Ісус їх успокоїв і каже, хай ваше серце не тривожиться, но віруйте в мене і в Бога віруйте.
Ви чуєте, що він каже? Хай не тривожиться ваше серце. Іноді ми, дивлячись по сторонам, впадаємо в тривогу. Люди не такі, церква не така, священники не такі, проповідники не такі, все не так. І порою ми падаємо в тривогу, в таку розпач, розчарування. Ісус дає вихід. Він знає нашу слабість. Він знає, що ми є по своїй природі духовно дуже слабенькі, але Він для того і прийшов. Він прийшов дати нам руку допомоги. І Він заявив, що ця рука допомоги є в тому, щоб ви мені довіряли, щоб ви на мене положилися. І я вас проведу, як він сказав, я пастир добрий, і душу свою кладу за овець, і вівці мої слухають мене. І ось чому він їм дає вихід. Не тривожтеся, не дивіться по сторонам, довіряйте мені, віруйте в Бога і в мене віруйте. І він дав чудову обітницю про те, що він наготовив багато осель на небі в Отця для тих, хто буде вірувати йому. Це належить і вам, і всім, хто довіриться Господеві. Далі ми читаємо, що Ісус в 14 розділі заявив вперше із своїх проповідей про те, що Він відійде від них. Вони не сподівалися, що краще, щоб я пішов від вас. І як так? Вони надію кладуть на нього, вони чекали особливої потужного царювання Ісусового на землі, а тут Він заявляє, що Він від них відійде. І це ніяк не вкладалося в їхню логіку, але Ісус сказав, що я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоби навіки перебував з вами. Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить його і не знає його, а ви знаєте його, і він при вас перебуває, увага, і він буде у вас. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить всього і пригадає вам усе, що я вам говорив. У цьому розділі Ісус повідомляє своїх учнів про річ, яку вони не сподівалися, що прийде особливий період, коли їм буде доручена праця нести Євангелію всім народам аж до краю землі, але їм буде потрібна сила, їм потрібний буде Дух Святий, Утішитель, Дух правди. І в минулих передачах ми з вами розсуджували про те, про хрещення Духом Святим.
Власне, учні мали Святого Духа, але вони не були ще ним наповнені і не були хрещені. І тому деколи в християн є така, я би сказати, недорозуміння, як так, чи ми маємо Духа, чи не маємо Духа, то я би хотів попередити або роз'яснити на підставі Слова Божого про роль Святого Духа. Бо ми живемо в період, коли діє Утішитель, Дух правди. Це Він побуджує нас виходити в ефір і проповідувати про Христа. Бо Христос місію свою завершив. Він заплатив ціну за вашу і мою душу. Про це і за весь світ заплатив. І відкрив двері до раю, до неба усім людям. І дорогу проклав. І він каже, я є дорога і правда, і життя. І ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. І коли він це звершив, і цю істину, і цю працю, яка увінчалася великим успіхом, Воскресінням Христовим, Христос вознісся, як ми з вами минулий раз говорили, далі працю Ісусові має продовжити Церква Христова, люди, яких Він обрав. На першому етапі це були апостоли, його учні, 120 душ, які в гірниці Єрусалимській очікували обітницю Святого Духа. Тому Дух Святий має унікальну, звершену дію. Я би хотів коротко пройти, щоб ми часом не плутались і не осуджували речей, які ми не знаємо. Найперше у Біблії Дух Святий, який рівний Отцю і Сину, Бог є один, але прояви Отця одні, Сина Божого другі дія і Духа Святого. Але це є один Бог у трьох лицях. Його ніхто пояснити не може, бо якщо би ми пояснили Бога в трьох лицях, це був би вже не Бог. Ми беремо вірою. Є речі, які пояснити неможливо, але ми беремо вірою, бо так написано. І ось роль Святого Духа унікальна. Найперше, він є Дух пророчий. І Дух Святий пророкував про народження Ісуса. Від буття до пророка Малахії золотою ниткою або лінією є месіанське очікування. Дух Святий пророкував, прийде примиритель, прийде Спаситель, прийде Агнець Божий, взійде сонце правди і так далі, і тому подібне. Друга дія Святого Духа – Він приймає участь у народженні Ісуса Христа. Дух Святий зійшов на Марію, яка сказала до ангела, як то статися має, я мужа не знаю, Дух Святий злине на тебе. Оце друга дія Святого Духа. Він прийняв участь у зачатті Ісуса Христа.
І третя дія, коли Ісусу було 30 років, той самий Святий Дух, який приймав участь в зародженні Ісуса, Він зійшов на Ісуса. І потім той самий Святий Дух, четверта дія, він, написано, був введений Духом в пустиню, був введений до людей, проповідувати, уздоровляти, виганяти демонів, воскрешати мертвих. Ми це читаємо в Євангелії. Четверта дія. Дух Святий повів Ісуса. Дух Святий допоміг Ісусу взійти на хрест. Так написано у листі до євреїв, що Він силою Духа взійшов на хрест. П'ята дія. Шоста дія. Дух Святий прийняв участь у воскресінні Христа, говорить Павло до римлян, що якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то Він воскресить і ваші смертні тіла. І сьома дія Святого Духа, Він возніс Ісуса. Ісус був вознесений Духом Святим на небеса. І це торкається нас. Проповідь Євангелії – це пророче слово, яке натхнене Духом Святим. І коли ми каємось і віруємо, ми народжуємося від Духа. Але нам, народженим від Духа і від Божого Слова, спасенним людям, потрібна сила для свідчення, потрібна сила для проповіді, потрібна сила для святого, побожного і життя в дусі. А тим, хто зупинився, дальше не росте. Хто отримав дар Святого Духа, має дальше бути ведений тим Духом, щоб ми не робили оцих таких поділень і між собою сперечалися. Я назвав 7 речей, які я назвав досконала дія. Пророча починає, народжує, веде, допомагає і возносить, воскрешає і возносить. Це так буде і спасенними людьми. Тому тут немає причини для суперечок. Тим, хто покаявся і увірував, це є спасенні Божі люди від Святого Духа. Але народженим згори, я ще раз заявляю, нам потрібно хрещення духовне, щоб так, як Ісус був зачатий від Духа, навіщо йому було ще отримувати хрещення духовне? Давайте дивитися на Ісуса, а не на теологію, яку порою придумують люди, бо не можуть збагнути. Є речі духовні, які нам не все логіка пояснює, але ми маємо довіряти Писанню. І коли ми будемо довіряти Писанню, у нас все получиться добре. Хай вас Бог благословить, щоб ми з вами мали Духа Святого, корилися Духу Святому, були ведені тим Духом, а той Дух істини, Дух Святий, який поселяється в нашому серці, у нього є мета приводити інших до Ісуса.
Не до себе, а приводити до Ісуса, показувати Ісуса, показувати Голгофу, де є зцілення кожному, хто загруз в болоті гріха, хто впав, хто розчавлений, розбитий, стривожений і нещасний, як то кажуть, до останнього. Господь за такими прийшов. Тому Ісус є надія для всього людства. Він є надія ваша і моя. Хай Він вас благословить. Читаймо, віруймо, ревнуймо, молімося. І Божий Дух буде нас вести слідами Христовими. Хай вас Господь рясно благословить.